Оце я думаю, де ж мені ще напаскудить? Де б що його подрать, пожмякать, поцарапать? Щось я шукаю, аби щоб ніхто не побачив. Все сидю і дивлюсь тихо, тихо, як наче в кіно. А воно ж там все таке цікаве, цікаве, аби щоб тільки ніхто не побачив. Що б його зробити? Так, щось є, щось є, є, є. Як його відтіля достати? Ця сковородяку понаставляли, всього мені понаставляли. Ну, не можу я туди достати. Що ж це таке? А отут зараз хтось мене подивиться. Опа, засікли. Засікли. Це не я. Я все там. Що ж його робити? Ні. Поки ця двонога не піде, нічого я не робитиму. Буду сидіти і вижидати. Угу.